Пощастило. Їй дісталося морозиво, яке я приготувала з полуничного Баскін Робінса. До нього в блендер я додала трохи цукерок, після чого подрібнила все це в однорідну суміш. Ось так у мене вийшов цей чудовий ріжок. Але щоб він був смачнішим, я додала цукерок Skittles. Упевнена, їх вже точно люблять усі. О, як же це смачно! Ніколи не їла морозива крутіше. Смакота! Я готова їсти його вічно. Шкода, що воно вже скінчилося. Ені, твоя черга. Сподіваюся, що мені теж пощастить. Ой-ой, що це? Енні, спочатку я теж думала, що в тебе буде смачне морозиво. Але потім я вирішила, що буде весело додати ванільний Баскін Робінс трохи смердючого сиру. Звісно, я все добре перемішала в блендері, і у мене вийшла ця гримуча суміш. На додаток до всього додала мерзенних черв'яків. Мені здається, вони самі не проти поласувати морозивом. О, ні, я таке їсти відмовляюсь. Прибери це від мене та їж, такі правила. Хто взагалі вигадав ці ідіотські правила? Гаразд, якщо не думати, то не так уже й мерзенно.